З перших днів повномасштабної війни росіяни завдавали ударів по українських закладах освіти. На Харківщині було пошкоджено або зруйновано понад 700 таких будівель. Не виключення – Харківський університет Каразіна. Пошкоджено 17 об'єктів, 5 з них повністю зруйновані.
Зруйновані кілька корпусів, і спорткомплекс, і гуртожитки, і приміщення бібліотеки, старий історичний корпус, який знаходиться біля міської ради. Справді багато чого поруйновано, все це треба буде відновлювати, все це треба буде навіть не відбудовувати, а, мабуть, перебудовувати, будувати з нуля і будувати за якимись іншими принципами.
Збитки рахують у мільйонах доларів, кажуть в університеті. Зараз виш працює, але потребує фінансової підтримки. Тому працівники організували благодійний фонд Kharkiv Karazin University Foundation, який передбачає 4 програми допомоги університету.
Раділи, ми будували плани.
Це допомога каразінцям, викладачам, які оказалися в скрутній ситуації, студентам, які потребують екстреної допомоги. Другий напрям – це безпечний простір, тобто укриття, все, що з цим пов'язано, ремонт і інше. Третій простір – це цифровізація університету. І четверте – це майбутнє фізичної науки, тому що ця наука зараз, ця галузь науки потрапляє особливо.
Для проєктів фонду опікунська рада буде надавати консультаційну, методичну та представницьку підтримку. До її складу входять відомі представники науки, освіти та культури з України та за кордону.
Академік, директор фонду досліджень працює, є.
Харків – це передусім місто студентів, місто освіти, місто університетів. Харківський університет великою то мірою дав величезний поштовх свого часу Харкову для розвитку. І я думаю, що страшенно важливо зараз перезапустити університет, не дати йому втратити свої позиції.
Ніколи я не відчувала такі найсильніші відчуття емоцій з 24 лютого. Від справжньої любові до страху, болю і безмежної вдячності.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».